Чому дорівнює периметр цього трикутника? Навіть проста геометрична фігура може бути маніпуляцією. І я показала тобі трикутник, і ти одразу порахував його периметр, так же ж? Але такий трикутник, увага, не існує. І якщо ти добре знаєш математику, знаєш основні базові поняття, а ще уважний і вмієш мислити, я впевнена, в тебе все вийде на сто відсотків. Поїхали! І так, перше, чи існує такий трикутник? Ну, звичайно, ні. Чому він не існує? Згадай нерівність трикутника. У будь-якого трикутника А, Б, С його сторони позначаю, сума двох сторін має бути більше третьої. Ну, або можна навпаки, кожна сторона трикутника менше суми двох його сторін. Хтось, можливо, спробував побудувати такий трикутник. І, до речі, якщо мене дивляться учні, які не знають оцієї нерівності, ну, можливо, є такі, ну, не вивчали її ще в школі. Для будь-якого трикутника, до речі, вона виконується. Тоді що? Ви можете спробувати його побудувати. І навіть на практиці побачити, що це неможливо. Це буде розташування всіх трьох точок на одній відрізці. три, чотири, сума сім. Властивість вимірювання відрізків, з цього починається вивчення геометрії. І впевнена, що це знають навіть учні, не тільки які опанували сьомий клас. Так же ж? Що не так? Якої довжини може бути третя сторона цього трикутника? Якщо в нас сторони три і чотири вже відомі, то третя сторона, нехай вона буде С, і вона може бути більше, ніж різниця цих сторін. До речі, це корисний лайфхак і навіть для ен ем те згодиться. І менше, ніж сума цих сторін. Тобто сторона третя може бути більше одного сантиметра і менше семи. Ну, якби спитали найбільше ціле значення довжини, це було б шість. Найменше це було б два. Ви зрозуміли? Від одного до семи. сім не може бути, не включно. Таке, такою може бути довжина третьої сторони. Дуже запрошую учнів сьомого класу повторити, які вже опанували сьомий клас, повторити все про трикутник на каналі Математичка. Є класне відео, одна задача, всі повністю питання про трикутник ми згадаємо.